Атака дронами й авіабомбами.
Є додаткова загроза, і нам потрібен додатковий захист.
Віталій Кім про сьогоднішній обстріл Миколаєва. Виробляли фальсифікат кави та спецій.
Викрили оперативники Департаменту стратегічних розслідувань.
Поліція ліквідувала мережу підпільних цехів. На Миколаївщині загинуло сто тисяч гектар посівів.
Весняні заморозки, посуха, спека.
Розкажемо про ситуацію в агросекторі. Сьогодні середа, п'яте листопада, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Уночі та під ранок російські війська атакували Миколаїв шахедами і авіаційними засобами ураження. Під удар потрапила промислова інфраструктура. Люди не постраждали, повідомили в Миколаївській ОВА. Також упродовж минулої доби росіяни двічі атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади Миколаївського району. Натомість уночі сили Пе Пе О ліквідували над регіоном п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів. Авіаційні бомби вже не вперше застосовуються російськими військовими проти Миколаєва. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телеканалу «Суспільне». Пропонуємо пряму мову.
У нас є додаткова загроза, і нам потрібен додатковий захист. Буду розмовляти, буду звертатися, щоб це було. Наскільки я розумію, одну збили, одна долетіла. Але це, тим не менш, це дуже велика загроза для мешканців міста, скажімо так. Бо у нас сьогодні було там о другій ночі і шахедами напад, і о п'ятій ранку невідомими авіаційними бомбами. Тому і еф пі ві дронами це по Куцурубській, Очаківській громаді. На щастя, без жертв та істотних там руйнувань чи там загрози, але попри те вони це можуть робити, і з останні два тижні вони значно збільшили кількість обстрілів.
У Вознесенську на Миколаївщині чоловік погрожував жінці гранатою. Як повідомили в Нацполіції, до офіцера громади звернулася місцева жителька із заявою, що її співмешканець у стані алкогольного сп'яніння погрожує застосувати гранату. На місце прибули слідчі та вибухотехніки. За силової підтримки бійців КОРД чоловіка затримали. Правоохоронці вилучили корпус гранати із запалом та направили його на експертизу. сорокаоднорічному затриманому оголосили про підозру. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Суд вже обрав йому запобіжний захід – це тримання під вартою. Розслідування триває. На Миколаївщині двоє дітей зруйнували десятки могил на кладовищі. У Снігурівській громаді підлітки поламали надгробні плити та хрести приблизно на тридцяти могилах.
Про пошкодження до поліції повідомив староста села Павло Мар'янівка. Правоохоронці встановили причетних. За словами дітей, дорогою до лісу вони вирішили нібито розважитися і почали трощити могильні конструкції руками та ногами. Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Наруга над могилою». Оскільки діти не досягли віку кримінальної відповідальності, на їхніх батьків складуть адмінматеріали за неналежне виховання. Нацполіція викрила мережу підпільних цехів із виробництва кави та спецій у Харківській, Київській областях і столиці. Як повідомили в ен пе у, правоохоронці провели тридцять обшуків і вилучили сировину, готову продукцію та обладнання на понад два мільйони гривень. За даними поліції, фальсифікат пакували під виглядом відомих торгових марок і продавали по всій Україні. Нині триває слідство. Пропонуємо пряму мову.
Щоб не привертати уваги великої кількості споживання електроенергії, закупили для виробництва альтернативні джерела живлення. Каву та різноманітні спеції пакували у тарі з логотипами українських та іноземних товаровиробників. Фальсифікат збували як справжню продукцію покупцям по всій країні, а ті вже продавали її на споживчому ринку. Замовлення можна було отримати поштою чи замовити доставку власним транспортом учасників підпільного бізнесу. Поліцейські провели десятки обшуків на території міста Києва, Київської та Харківської областей, в житлових, виробничих, складських приміщеннях та в автотранспорті зловмисників. За результатами проведених заходів правоохоронці вилучили сировини, готової продукції та обладнання, загальна вартість яких сягає два мільйони гривень.
Підтримка зе ес у триває. Днями громада Миколаєва передала чергову партію еф пі ві-дронів захисникам, які виконують бойові завдання на східному напрямку. Про це повідомив мер Олександр Сєнкевич. Пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми продаємо чергову партію дронів-винищувачів нашим хлопцям, які працюють на Сході. Я впевнений, що вони відпрацюють цими засобами ураження по ворогу капітально і знищать їх. Дякую вам за роботу.
Шановна громада Миколаївщини, від е, імені особового складу нашої бригади висловлюємо щиру подяку за отримані дрони. Для нас це не просто техніка, це наші очі в небі, це наша безпека і життя наших воїнів. Ми відчуваємо вашу турботу, і це надає нам сили щодня тримати оборону нашої України. Разом ми сила, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую вам.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ Т В.
В Одесі призупинили роботу готельно-ресторанного комплексу «Паладіум». Відповідний наказ підписав голова Одеської О В А Олег Кіпер. Причина – використання російської музики. Кіпер наголосив, що заклади громадського харчування та розваг повинні виконувати вимоги українського законодавства. Раніше інцидент набув розголосу після того, як у клубі під час вечірки диджей увімкнув композицію російського виконавця перед великою аудиторією. Це спричинило хвилю обурення серед відвідувачів і в соцмережах. У Новій Одесі сталася смертельна Д Т П. четвертого листопада ввечері на вулиці Центральній водій мікроавтобуса «Форд Транзит» збив сорокап'ятирічну жінку-пішохода. За попередніми даними, потерпіла перетинала дорогу поблизу нерегульованого переходу. Від отриманих травм вона загинула на місці. За кермом авто був сорокатрирічний місцевий житель. Поліція відкрила кримінальне провадження, триває встановлення всіх обставин трагічного інциденту. сто п'ятдесят тисяч гривень за спокійне життя в СІЗО. Поліція оголосила підозру колишньому так званому смотрящому київського ізолятора, який вимагав гроші від одного з утриманців. За даними слідства, у разі відмови він погрожував зробити перебування арештанта нестерпним. Правоохоронці задокументували кілька фактів передачі коштів. Фігурант уже перебуває під вартою за розбійний напад. Далі пряма мова.
Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими слідчого управління поліції Києва задокументували протиправну діяльність колишнього смотрящого за київським СІЗО. Кримінальник вимагав з утриманця установи сто п'ятдесят тисяч гривень. Ця сума була гарантією спокійного перебування арештанта в стінах слідчого ізолятора. У разі відмови фігурант обіцяв організувати йому нестерпне життя. Авторитет утримується в СІЗО за скоєння розбійного нападу. Потерпілий, усвідомлюючи вплив в установі останнього та серйозність його погроз, перевів гроші на картковий рахунок, наданий зловмисником.
Українські сили уразили елітний спецпідрозділ окупантів. Він знаходився на буровій установці «Сиваш». Про це повідомили у В М С України. Крім російських технічних засобів розвідки, було знищено розрахунок П Т Р К. Намагаючись видати чергову поразку за перемогу, росіяни поширюють відео нібито знищення українського катеру боєприпасом «Ланцет» у той час, коли насправді силами наших В М С було успішно застосовано дрон «Камікадзе». Цьогоріч на Миколаївщині внаслідок несприятливих погодних умов загинуло близько ста тисяч гектар посівів. Про це повідомили під час брифінгу у Департаменті агропромислового розвитку Миколаївської О В А. Загалом у регіоні цього року вдалося зібрати близько двох мільйонів тонн зерна. Детальніше про ситуацію в аграрному секторі Миколаївщини розкаже Катерина Рупташ.
Цьогорічні погодні та кліматичні умови стали головною причиною зменшення врожайності на Миколаївщині. Про це під час брифінгу розповіли у департаменті агропромислового розвитку Миколаївської О В А. Там пояснили, що разом із тим регіон залишається територією ризикованого землеробства, що значно ускладнює роботу аграріїв.
Весняні заморозки, посуха, спека.
Відсутність опадів, діяльність, пов'язана з виробництвом сільськогосподарської продукції, стає більш складною. Загальний показник, яким можна оцінити роботу в аграрній сфері, є індекс виробництва продукції сільського господарства. Так, за попередніми підсумками двадцять п'ятого року, у порівнянні з аналогічним періодом двадцять четвертого року, цей показник становить вісімдесят п'ять цілих одну десяту відсотка.
У поточному році в Миколаївській області було засіяно понад мільйон гектарів сільськогосподарських культур. З них внаслідок несприятливих погодних умов загинуло близько ста тисяч гектарів, і ще триста п'ятдесят тисяч було пошкоджено.
В основному це пізні сільськогосподарські культури, такі як кукурудза на зерно та соняшник. Як приклад, урожайність із вже зібраних площ соняшнику становить вісім центнерів з гектара, кукурудзи на зерно сім центнерів з гектара.
За попередніми підрахунками, цього року на Миколаївщині зібрали близько двох мільйонів тонн зерна та двісті п'ятдесят тисяч тонн соняшнику. Водночас, щоб зменшити вплив війни та кліматичних змін на аграрну галузь, фермери, держава та міжнародні партнери впроваджують низку заходів підтримки та адаптації.
З боку аграріїв це збільшення застосування новітніх технологій обробітку ґрунту, що дає можливість максимально зберегти продуктивну вологу, яка вкрай необхідна для розвитку рослин. Також ними вживається розширення площ ранніх сільськогосподарських культур та здійснення страхування сільськогосподарської продукції.
Своєю чергою держава підтримує аграріїв через програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», а також надає компенсацію у розмірі двадцяти п'яти відсотків вартості придбання сільськогосподарської техніки українського виробництва. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, шостого листопада. Протягом дня у Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від семи до дванадцяти градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своїми думками щодо результатів цього року для агросфери на Миколаївщині. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.